Як обрати клей для плитки, повинні знати як замовники, так і майстри. Бо в магазині величезний вибір, на всіх мішках отут пише бла-бла-бла, купа <laughs> різної інформації, як їх порівняти, які потрібно. Замовники часто просто питають майстрів. Перше, на що ми звертаємо увагу, це клас клею. Його можна знайти ось тут і ось тут. От він. С2 означає клей на цементній основі покращений, що робить його придатним для укладки ось такої плитки 1,20 м на 60 керамограніт всередині приміщення на теплу підлогу, тому що він володіє підвищеною вологостійкістю, підвищеною адгезією до підвищеною міцністю і підвищеною такою стійкістю до деформації. І якщо С1 стоїть, то навантаження на відрив в межах від 0,5 до 1 мегапаскаля. І якщо це 2, то це більше 1 мегапаскаля. Як ми бачимо, тут у нас стоїть 1,12, трошки з запасом. Тобто, якщо на мішку написано С2, ось таку плитку всередині приміщення на теплу підлогу ми можемо укладати. Далі йде Т, означає, що це тиксотропний клей, що він не буде сповзати нам на вертикальних поверхнях, коли ми на стіни кладемо. І тут ще є, бачите, тут немає, а тут є додаткова літера Е, що для мене взагалі критично важливо, що клей підвищеним часом роботи. Тобто я його можу заколотити, там, от я працюю, зокрема, цим клеєм зараз, заколочую його зранку і <laughs> до вечора я можу вільно ним працювати. Він мені не загусає, ну там пару разів можу перемішати його. І з ним дуже набагато зручніше працювати і легше, ніж цим. Flex Uni Baumit. Це 2 ТЕ від шпателя потім не відгризеш. Все як ми любимо. Тут часом може бути додаткова класифікація S1 або S2 в кінці написано, що означає, що цей клей ще більш стійкіший до деформації, ніж просто C2. S1 там, здається, деформація допустима від 2,5 до 5 мм на прогин. А S2 там вже більше 5 мм, тобто на таких нестійких, якихось нетвердих поверхнях їх допускається використовувати той клей. Також може бути в кінці літера F, що означає fast, що він швидше набагато, можна там через 3-4 години вже фугувати плитку, і через 6 годин вже можна її використовувати, ходити по ній. Тобто ціна тут цей ми купували 500 гривень за мішок, 25 кг. А цей нам обійшовся близько 400 гривень за мішок, і причому 27,5 кг. Тому загалом, коли я кладу плитку, для мене важливо, щоб клас плитки був хоча б ось такий. Це 2 ТЕ, для мене цього достатньо, будь-якого виробника. Я би сміло використовував, ну, звичайно, не якийсь зовсім там no-name для укладки ось такої плитки. Тому успіху вам, дорогі друзі!